На будь-який момент і будь-який перебіг подій в цій операції він завжди пам'ятний. Серед таких найбільш яскравих подій можна відмітити бій біля поселка Семенівка, бій за висоту сто дев'яносто сім і шість біля Кривої Луки, бій за маслоперекачувальну станцію в районі Краматорська. Ну, якщо говорити про поселок Семенівка, це майже був батальйонний район оборони, обладнаний з усіма правилами військової науки, з дуже грамотно побудованою системою вогню і спостереження. Для того, щоб виконати це бойове завдання, була проведена ретельна розвідка, було сплановано вогневе ураження, але, на жаль, виконання цього завдання не вдалося запобігти втрат в особовому складі. Вчора, наприклад, в Краматорську ми були свідком, коли люди стояли вздовж дороги і скандували хором на російській мові слово «спасібо, спасібо». Нас не можна звинуватити якоїсь занадто сентиментальності, але, повірте мені, це видовище, воно дуже вражає.
Скажіть, е, ваших вояків, що надихає, чого вони очікують в результаті, ну, проведення цієї антитерористичної операції? Яка кінцева мета їх?
Кінцева мета – закінчення війни і повернення додому.
Е, незабаром день В Д В. Як ви до цього зустрічали? Як от ви ставите, що в таких умовах зараз це відбувається, в принципі? Можливо, би ви хотіли передати привіт, якимось вітання.
Традиційне, традиційне, традиційно, згідно з традиціями повітряно-десантних, аеромобільних військ, високомобільно-десантних військ, це свято другого серпня традиційно відмічалося якимись святковими урочистостями, показовими виступами. Але це буде точно сказано, якщо я скажу, що, по-перше, вперше в історії України, в історії високомобільно-десантних військ, військова частина в повному складі зустрічається свято на передньому краї під час виконання завдань.
Скажіть, а от моральний настрій бійців, бійців, офіцерів. Як?
Нормальний, бойовий, десантний. З нашим професійним святом я хочу привітати всіх тих, хто носить блакитний берет і тільник, всіх тих бойових товаришів з усіх десантних бригад, які разом з нами поруч на передовій, всіх тих, хто працює в тилу, підтримують нашу боєздатність, всіх тих, хто зараз лікується в госпіталях, всіх тих, хто зараз знаходиться на війні. І традиційне від побажання тільки одне – всі залишайтесь живими і всі повернуться додому вчасно.
Добре, і представтесь, будь ласка.
Командир дев'яносто п'ятої Житомирської окремої аеромобільної бригади, полковник Забродський Михайло Віталійович.